Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо таку домашню ковбаску із трьох видів м'яса. Це яловичина, свинина та курятина. Вона щойно з духовки парує, така ніжна, хороша ковбаска виходить. Куштувати ми будемо вже в кінці відео, я трошечки прихолоне. Ну а поки що запрошую до перегляду приготування.
Для приготування домашньої ковбаси я сьогодні використовую свинину, це лопатка 800 грам, яловичину, філе 800 грам, червоне м'ясо буду брати із стегон курячих. Тут зараз кілограм 50 грам, але ж я ще зніму шкірку, вийму кістки, звісно, буде менше, от ми і вийдемо на ті самі 800 грам. І такий шматочок сала, він 200-грамовий, шкірочка ще зніметься, то буде ще менше. Саме що найкраще в домашній ковбасі, це те, що ти сам можеш регулювати кількість жиру, який хочеш покласти до ковбаси. Жир там все одно повинен бути присутній, щоб вона була більш така соковита. Ну, але не так надто багато, як часто зустрічається в ковбасах, які продаються в магазині. Киші в мене були засолені, я їх промила ретельно і залила водою. Буде стояти так само, скільки буде м'ясо маринуватися, стільки вони будуть, як би сказати, в воді відходити від солі. Ну і, звісно, нам знадобляться спеції та приправи. Сіль, мускатний горіх 1 грам, сушений часник 4 грама, перець чорний мелений 3 грама і 20 грам гірчиці в зернах. Різати м'ясо на ковбасу я не буду, я скористаюсь такою решіткою на м'ясорубку. Ну, а зараз що ж? Все просто підготовлюю для перемелювання на м'ясорубку. З яловичини, з філе оце я зніму, зачищу плівку. Курятину, звісно, також. Шкірка в мене піде на чіпси. Я посилання залишу під відео, як я робила чіпси з курячої шкірки. Ось. Ну, а на косточки у нас є, <laughs> як би сказати, любителі. Що ж, приступаємо. Зараз знову будете сміятися, що в мене кішка. Ти ж спала.
Звук ножа, який щось ріже на дошці, пробуджує всіх, правда? Так, яловичину зачистила, нарізаю аналогічно. Так, ну, з бедрами, як я вже сказала, знімаємо шкірку, виймаємо кістку. В магазинах вже продаються вже відібране, скажімо, вже м'ясо зняте з кістки. Ну, я би вам все-таки радила власноруч їх знімати. Так буде, як то кажуть, краща якість. Ви бачите, якої якості ви стегна купуєте, яка у них шкірка, чи не слизька, чи без запаху. Ось така гора м'яса і сала в нас вийшла. І все, як я вже сказала, зараз я через м'ясорубочку перепущу. Якщо немає такої насадки, дрібненько нарізайте. Повністю перекручувати, як на звичайну м'ясорубку, я би не радила. Ну, мені особисто така консистенція не подобається в ковбасі. Хоча є регіони, де домашня ковбаса саме на звичайну м'ясорубку, на решітку з дрібними отворами перекручена. Ну, це вже дивіться, це вже на ваш смак. Ну що ж, всього пару хвилин і все м'ясо перероблене. Дивіться, шматочки виходять, якщо когось цікавить, які на цю решітку, яким розміром виходять шматочки. От, тут зараз в мене зовсім перемелене, ну, так десь на 5 мм. Є ось такі більші шматочки, є сантиметрові. Ось, як де попаде. Для ковбаси, ну, саме те, що треба. І більший, і менший шматочок. Що більше перекрутилось, буде між тими більшими шматочками якось це все зв'язувати. Ну, прекрасно. Ну що ж, засипаємо все по черзі. Мускатний горіх. Часник можете брати і свіжий. Мені сьогодні захотілося лише сухий. Він має зовсім інший аромат, ніж свіжий. Чорний перець і гірчиця. Гірчиці я даю багато. То кажуть, від душі. Сіль я вже грамами не важила, бо не знала, скільки вийде точно м'яса. Ну, поки що пів столової ложки кладу, далі будемо пробувати. Якщо ви готуєте ковбасу на в'ялення, абсолютно все те саме, тільки ще додаєте або коньяк, або нітритну сіль, щоб воно все-таки всі бактерії повбивалися. Якщо десь там щось там, як то кажуть, не досушиться, не дов'ялиться, щоб не було ніякої шкоди організму. От. А принцип той самий. Так, вимішуємо добре-добре. Не просто перемішуємо, а так добре, щоб аж цей білок почав виділятися із м'яса. От. Білкові нитки, як то кажуть. То зараз мене поправлять. <laughs> І залишаємо цю всю суміш на ніч в холодильнику. Ну, тобто мінімум 12 годин. Аналогічно і для сушки. Спочатку маринується м'ясо, тоді вже начиняються киші. Ну і в нашому випадку ми будемо відразу їх пекти, а в випадку сушіння, то ще ковбаса разом з вже начинена в кишах ще добу мусить полежати в холодильнику. Так, я зараз спробую на сіль. Ще потрібно. Все мало і мало солі. Цього вже вистачить. Спеції можете брати. Може, вам ще щось подобається, там, я не знаю, в ковбасі. Розмарин, можливо, кмин, хто до чого. Я тут, можна сказати, просто класична заправка. До м'яса горіх, часник, сіль, перець, гірчиця. То каже, така українська класика. Бачите, вона не, ну, такою просто суцільною масою так тримається. Отак потрібно вимішати. Все накриваю плівкою і ставлю в холодильник на ніч.
Пройшла майже доба, м'ясо на ковбасу замаринувалось. Я вже оділа кишку на насадку спеціальну. Що хочу розповісти про саму кишку. Вона у мене зберігалась в морозильній камері. Так як вона продається в вакуумі і засолена, цей вакуум я поклала в морозильну камеру, тому що якийсь час просто неможливо було знайти кишки. Коли я дістала, було видно, що дуже втратилася еластичність. Ну, я не була впевнена, чи щось, якби путність цього вийде. Але от за цей час, поки вона відмокала назад від солі в воді, еластичність повернулась, все добре, тому можете собі мати на увазі, що, як то кажуть, такий номер можна робити з кишкою. Все, що нам зараз потрібно, це начинити нашу кишку. Добре, що в нас вже є <laughs> м'ясорубки, наші помічники, а не, як то кажуть, як колись пальцем пхана ковбаса. Моя бабуся розповідала, що робили таке колечко з дроту. Так от кругом кишки так його обводили, вивертали. Ну і дійсно пхали пальцем такою палочкою, ну, а ми вже більш сучасним методом. Трошечки ковбаси у нас тут вийшло. Я взяла меншу насадку, мені здалося, що вона дуже вузька, ця кишка. Зав'яжемо на кінці. От. Ну і все, і продовжимо начиняти. Я вже справилась. Получилося таке одне велике кільце. От. Потім тут був обрив кишки, то так менше і сюди більше. Але я його буду скручувати, так вкладати одним кільцем. Дивіться, бляшку я застелила фольгою, ну це не обов'язково, скажімо, опція. І тут у мене бамбукові палички, ну, для суші. Бачите, одні темні, другі світлі, тобто вони весь час працюють, ті, що темні давно вже працюють. На них я печу м'ясо і ковбасу. Тобто я буду вкладати не на дно форми, а на такі палочки. Якщо у вас є форма з решіткою, це взагалі ще більший плюс. І аналогічно, у мене вже духовка розігрівається, я поставлю піддон з водою. Так як пекла бочок. Ви можете подивитися в попередньому відео. От. Коли отак от на паличках він печеться, то немає потреби потім фактично його ковбасу перевертати.
Так, напихаємо її не дуже туго, тому що під час печіння вона буде розширюватися. Зараз я вкладу і ще проткну десь тут деякі я пустоти бачу, то я проткну голкою, щоб нам і шкурка не лопнула. Ну, будуть такі продовгуваті у нас. Так, вона у нас розкладена. Все, зараз ще тільки проткну. Ось собі просто булавочкою, де бачу, що є такі повітряні карманчики, то обов'язково їх протикаю, бо це 100%, що вони під час печіння лопнуть. Ну і так, де-не-де ще також ковбаску підколоти. Відправляю в духовку, вона в мене розігрівається не так давно, тобто вона не прямо жар, хай вона мені поступово буде нагріватися. Ну і ще раз наголошую про піддон з водою. Ну що ж, наша красуня ковбаска спеклась. Ось тут, бачите, тут ще у нас натекло соку. Я трошечки води і сюди наливала також. І постійно під час випікання я доливала в піддон воду. Вона випаровувалась, я знову доливала. Пеклась вона у мене 2 години. Так, <laughs> не дивуйтесь, не переживайте, вона не висохла, тому що ми робили такі ефекти ще пароконвектомата. І пеклась вона при температурі. Я ставила на 180, але я маю підозру, що у мене духовка дає меншу температуру, ну або електроенергія менше, і вона отак так помірно, помірно, воно так як то би трошки так підварено пеклась. І лише на останні 10 хвилин я вімкнула конвекцію з грилем, щоб трошки підпікся верх. Зараз вона трошечки прихолоне, я її викладу на тарілку і побачимо, яка вона в розрізі. Наша ковбаска трошки прихолола, там вона не до повного остигання, але ж хіба ми можемо діждатися повного остигання? Треба вже скуштувати. Що хочу додати? От стільки такого насиченого бульйону я злила з бляшки. Його абсолютно можна далі використовувати, трошки ще більше випарувати і на його основі робити соуси, ну, будь-що. Дивіться, який він гарний колір має. Ну, а що вже смачний, то вже і мови немає.
Так, давайте ми тут скуштуємо трошечки. Так, відразу показую на розріз. Вона в нас світленька, не дивлячись на те, що там є яловичина, ну, все одно вже колір якби змішався. Абсолютно готова. І не знаю, чи вам камера передає. Я зараз поріжу і покажу вам, що вона соковита. Не дивлячись на те, що вона так стільки часу готувалась, вона соковита. Я зараз навіть так. Ось я ріжу, і де вилкою не вколю, скрізь виходить сік. І це саме сік, не жир. От, аж булькає. Якщо можна так сказати, про ковбасу. Що ж, скуштуємо. Що я вам можу сказати? Жодна, просто жодна магазинна ковбаса не зрівняється з цією домашньою. І якщо ви бачили, десь куштували в гостях, там, чи бачили, як продається ця ковбаса вже печена в рульках, ви просто бачили такі от куски сала, поміж ним трошки м'яса. Ось вона жирна. Ну, я про всіх виробників не кажу, але здебільшого це так. От є така упереджена думка, що лише жир, сало зробить ковбасу соковитою. Аж ніяк, і я вам це довела. Так, там є 200 грам сала, але соковитим його робить саме спосіб приготування. От. Витриманий температурний режим та вода, така собі парова баня. Отож, ми зараз будемо куштувати. Вам також натхнення на приготування та смачного. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші перегляди, коментарі. Мені дуже приємно. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!